До дві тисячі двадцять другого успішний агропідприємець, нині військовослужбовець, який побував у найгарячіших точках фронту. Прикордонник Леонід Каран добровільно мобілізувався з перших місяців повномасштабної війни, бо захист батьківщини вважає своїм обов'язком. Боронив прикордоння України, був і на Донеччині, нині реабілітується після поранення, але активно будує військові плани. Про незламність духу та віддану службу воїна розповість Софія Куценко.
Ця буде бити двадцять два. Чудово. Тому все найкраще, дякую тобі за все.
Служу українському народові.
З рук керівництва прикордонник Леонід Каран отримає нагороду за віддану службу. Ця вогнепальна зброя, каже капітан, для нього визнання, що він на своєму місці. Своєю роботою дуже пишається і каже, українська армія одна з найсильніших у світі.
Армія почала ставати, мабуть, десь із чотирнадцятого року вона вже почала відновлюватись. І до того часу, до повномасштабного вторгнення, це вже була дуже потужна армія, і це вже армія була така, що була готова на будь-якому виклику. Що воно показало?
В минулому депутат сільради та агропідприємець, з дві тисячі двадцять другого – захисник батьківщини. Спочатку брав участь в обороні Київщини. Згодом добровільно мобілізувався та поповнив лави Держприкордонслужби. Майже рік боєць на позивний «Карат» тримав кордони Чернігівщини. Там, згадує, ворог цілодобово намагався прорвати нашу оборону.
Там не знаєш, звідки чекати. Просто там може бути з, із е, любої сторони на те може бути напад. Ворог так само про, про, протискає там, де слабо. Розумієте, він весь час моніторить. Тобто, де слабше місце, там можуть нажати. Ми тільки зайшли на позиції, буквально в той же день у нас почали штурмувати наші позиції. Ворог відчув, що це не зовсім ті, яких можна продавити. Тобто були також спроби, декілька спроб і на, на різних ділянках. Ну, наш П К Ш Р, я вважаю, що вийшов з честю.
А вже влітку двадцять третього Карата разом з побратимами перевели на Донеччину. Там вздовж лінії фронту активно відбивали напади окупантів. На тому напрямку, де стояли хлопці, каже прикордонник, дуже гаряче. Росіяни переважають і кількістю, і зброєю. Стримувати таку навалу, зізнається Леонід, неймовірно важко, однак можливо, завдяки єдності, яка притаманна українським військовим.
Пишаю, що я з ними служу, тому що такі випадки були героїзму з їхньої сторони, що це просто не передати. Нема таких, що не бояться, всі бояться. Но одне діло, що людина перемагає свій страх. Оце приклад героїзму. Розумієте, коли танк наводиться, гармату наводить уже, щоб стріляти по позиціям, а він стріляє По йому з гранатомета.
Зі своїми бойовими товаришами, каже Карат, одна велика родина, втрата когось із них завжди боляче ранить. Однак на війні, зізнається, від цього ніхто не застрахований, тому там цінують кожен момент. А ще все пропускають через призму гумору, бо так, каже, легше. Відволікатися від усіх жахіть допомагають і гості, волонтери або знаменитості, які час від часу навідують бійців на передовій.
Треба віддати їм е, належне, тому що люди і допомагають е, захисникам, і дійсно виконують свої. Я вважаю, що це дуже, дуже, дуже гарний такий напрямок, що е, це, по-перше, підтримка мораль, мораль, морально-вольових якостей бійців, тому що, знаєте, воно розуміють, що вони не самі.
Нині Леонід Каран на реабілітації. Торік у вересні отримав серйозне осколкове поранення. Поряд із ним ворожий безпілотник скинув боєприпас. Тоді поранень дістали і його побратими, однак військовим вдалося втримати позиції та відбити штурм росіян.
Три уламки війшли у праве плече, в ліве стегно і праву гомілку. Ну, і один уламок піймав офіцер, бряжка офіцерського ремня. Їх цікавить населений пункт, який безпосередньо ми захищаємо. І вони е, планували продавити, ну це в їх не вийшло. Завдяки мужнім діям наш, нашого особового складу, наших бійців і вмілому, вмілому керівництву.
Карат пережив кілька складних операцій і нині ще на відновленні, однак незабаром планує повертатися в стрій, бо там його хлопці і їм потрібна підмога. А ще донати, бо придбане за них обладнання рятує життя тих, хто стоїть за наше життя. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.